Якби не ці руки, чи сходило б сонце, чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень?
Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими?
Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе, один знає Бог. Якби не ці руки, за які ми молились, не було б і мрій між відбоєм тривог.
Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости? Якби не ці руки, чи були б дороги, навіть якщо в ямах на вільній землі?
Це воїнів руки, найкращих у світі, українських захисників, героїв. Якби не ці руки, чи могли б ви жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.
Шановне товариство, сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь вшанування героя, Героя України, випускника нашого ліцею Довгуна Тараса.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Почесне право відкрити пам'ятну дошку воїну, захиснику України, Герою України Довгуну Тарасу, який загинув в січні 2023 року, захищаючи нашу країну, захищаючи нас з вами, надається сестрам Довгун Олесі та Довгун Анні. Освятити меморіальну дошку запрошуємо отців Василя і Тараса.
Окропленням цієї свяченої води благословляється пам'ятна дошка Отця. На честь героя, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Вдивляємося і завжди ми вичитуємо якісь певні деталі, бачимо, що це є молода людина, всього-навсього 19 років. Той, хто боровся, віддав своє життя. І велика шана кожному, хто нехтує тим найціннішим, що в нього є, власне, своїм життям і здоров'ям. Ми маємо таку ласку зараз втішатися тим, що навіть в теперішньому часі, дякувати Богу, вже є менше тривог, але це є завдяки праці певних осіб, тих, які бережуть спокій, щоб ми могли зростати, щоб ми могли трудитися, щоб ми могли жити. Відповідно, ще раз хочу всім подякувати. Хай вас Бог благословляє.
Вишила б кохання, то життя ознака, вишила любов би, то є вищий дар.
А мені би жовтий, як колося в полі, як кульбаби в травні, сонце і грушки, вишили би щастя, щоб не було болю, щоб співало серце, як весні пташки.
А мені б блакитний, як погоже небо, як річки й озера, не забуду край. Вишила би волю, більшого й не треба, щоби усміхався мій квітучий край. У сім'ї Сергія та Лілії Довгунів 13 квітня 2003 року народився син, якого назвали Тарасик, що означає бунтар.
Вчився в Лапаївському ліцеї. З раннього дитинства хлопець зростав допитливим, цікавим, веселим, енергійним, добрим та щирим, з загостреним почуттям справедливості. З початком повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю у віці 18 років Тарас пішов добровольцем у військо. Військовослужбовець із позивним «Шершень» захищав Україну в складі 4-го батальйону 125-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. У спогадах про Тараса Довгуна його побратим писав: «До нього і половина стариків не дотягувала. З ним завжди було про що поговорити. Толковий, мозковитий, охайний, відповідальний, кмітливий, відважний, дуже порядний і вихований, влучний стрілець, вправний воїн, який на всьому їздив, таких більше не було. Молодець». Загинув воїн 26 січня 2023 року у місті Бахмуті. 8 липня 2023 року присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Похований герой на цвинтарі в селі Майдан Жовківського району. Наші герої, наші захисники та захисниці стали зі зброєю в руках на захист України. Мріяли про перемогу, не дочекалися. Віддали своє життя за Україну, за нашу свободу, за кожного з нас. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях, а їхній подвиг – приклад для прийдешніх поколінь.
Запрошуємо до слова батька Тараса Довгуна Сергія.
Я би хотів особисто подякувати всім мешканцям <clears throat> нашого села за те, що ви удостоїли і долучилися до удостоєння увіковічення цієї дошки, і яка залишиться в пам'яті і буде як згадка і напомин молодим поколінням про те, що боротьба триває. І вона буде тривати, результат її однозначно. Ми всі впевнені, що перемога буде за нами. Болить, болить всіх, мене болить, болить знайомих, болить побратимів, які були разом. Але ми пам'ятаємо, ми знаємо, що Україна є, була і буде. Слава Україні!
Запрошую поділитися спогадами про шкільні роки в початковій школі класного керівника Тараса Олександру Володимирівну Канцер.
Пекельний біль розриває душу за тих, хто віддав життя за наше зараз ніби таке трошки спокійніше життя. А ще пекельніше стає думка, що це життя дуже молоде. Це діти, які недолюбили, недовчилися, недопрацювали. Ще багато є такого не, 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 яке могло бути в їхньому житті. Але вони мужньо стали на захист всіх нас. Згадую Тараса, який прийшов до школи в перший клас такою веселою, життєрадісною, усміхненою дитиною. Завжди був на позитиві, завжди йому все було добре. Ніколи не мав образи ні на кого. Звичайно, був бешкетний такий, як і всі хлопці. Вчився в міру своїх можливостей. Такий був веселий, жартівливий, сповнений мрій, надій. Це була душа компанії. І це була, як би сказати, швидка допомога для всіх. І я думаю, що зараз найбільше боляче батькам. Але мама, поки жива мама героя, вона буде робити все, який би камінь на її серці не лежав, вона буде робити все для того, щоб пам'ять про її сина була вічна, щоб пам'ять зберігалася.
А зараз до слова запрошую класного керівника Тараса Мар'яну Миронівну Котенську.
Напевне, сьогодні в кожного з вас на очах сльози, а на серці невимовний смуток і біль. Бо ця проклята загарбницька війна забрала таке ще зовсім молоде життя. Життя юного хлопця, нашого Тараса. Так сьогодні хочеться звернутися до нього До воїна, який вже у свої 19 років доповнив небесне військо, і запитати його: Тарасе, а що ти відчуваєш, коли дивишся на нас усіх з небес? Не знаємо, не знаємо, як тобі там, але добре знаємо, що нам без тебе сумно. Сумно, бо таких, як ти, одиниці. Тарас ніколи не казав «не буду», «не можу». Таким був наш Тарас. В усіх класних і шкільних заходах він завжди був лідером. Він був душею класу. Так, Тарасе, ти не був навчений бути другим, десятим, тому, мабуть, одним із перших став на захист неньки України. Ти знав, що ти мусиш, і ти знав, що ти зможеш. І ця пам'ятна дошка – це наша велика любов до тебе і пам'ять про тебе. Ти з нами і ти серед нас. Вічна пам'ять тобі і вічна слава тобі, Герою України, Тарасе.
Присутні побратими нашого Тараса. Так, запрошуємо обох хлопців вас, так? Павло Пастух і Мар'ян Беленяк.
Ми всі знали Тараса, як тут вже згадувалося, як влучного і дуже точного стрільця, що з автомата, що з кулемета. Він справді мав до цього неабиякий талант. Йому це дуже добре вдавалося. Він часто, от вони так, ну, негласно, але можна сказати, певним чином змагалися ще з одним нашим побратимом святої пам'яті Валерієм Дєдом. Ось. Хоч це не були ніби змагання насправді, такі як змагання, так? Я кажу, це були такі негласні змагання, але це були досить такі щемкі, такі теплі миті такої здорової, доброї, по-доброму, такої доброї чоловічої дружби.
Але Тарас був патріот своєї держави з правильним вихованням батьків, вчителів. Так не мало бути, він мав жити довго, щасливо, діточки мали бути, ми мали віддихати, так як домовлялись. На жаль, це доля, це війна, лотерея в певній мірі. Пам'ять про нього буде жити вічно серед нас.
Пам'ятайте ціну, яку платять хлопці кожен день страшну. По можливості підтримуйте тих, хто в строю, не забувайте, тому що ця війна, вона буде тривати вічно, поки ми існуємо на тій планеті під дуже великим таким ярликом, чи як то назвою правильно сказати, як українець. Слава Україні і слава Герою України Тарасу! Подарунок, згадка вам від нас буде, це прапор від нашого підрозділу, батальйону. Там, ну, поруч з тою дошкою, чи де ви там забажаєте, щоб завжди пам'ятали ціну так само тих кольорів, які будуть завжди нагадувати нам, що ми є українці, ми незламні і ми непереможні. Слава Україні, герою Тарасу, тричі слава!
До слова запрошуємо голову Зимноводівської сільської ради Володимира Степановича Гутника.
Шановна громада, шановні батьки, на превеликий жаль, ми з вами живемо дуже такий складний і доленосний для нашої держави і для нашого народу час. Час, коли йде страшна війна на сході України. Час, коли вирішується, можна сказати, доля України і доля української нації. Сьогодні гинуть тисячі кращих синів і доньок України. Тільки в нашій громаді полягло за Україну 55 героїв. І серед тих героїв Тарас Довгун, герой України. Сьогодні я найперше хотів би слова вдячності від нас з вами, від нашої громади виразити пані Лілі, пану Сергію за такого сина героя, за те, що вони виховали Тараса справжнім українцем, патріотом, справжнім громадянином нашої держави, який в такому юному віці по своїх переконаннях пішов захищати нашу державу. Честь і хвала таким батькам і честь і хвала такому герою. Дякую вам.
Вставайте, герої! Хай ваша незламність йде з нами. Ви волю сталили в священнім огні. Це слава голосить світами.
Вставайте, крилаті, на поклик святий. Несемо ми світу свободу. Ніхто і ніщо вже не спинить наш гнів.
Ми стали на захист народу!